Всім салют. Е, Зараз покажу коротеньке тренування. Е, Чотири вправи буду робити. Кожну вправу буду робити по одному підходу, близько максимуму або на максимум. Е, Вправи будуть заточені наверх тіла плюс кор. Починаю я з віджимань е, в стійці на руках біля стіни. Мушу робити другий підхід, бо перший я просто провтикав включити запис камери. Другий підхід е, трошки важче дається вже. Фу. Далі буду робити віджимання псевдопланш. Це коли ладоні стоять біля пояса. Теж один підхід на максимум або близько максимуму. Відпочиваю, відпочиваю я недовго. Близько хвилинки, мабуть, відпочив. Е, Ви можете відпочивати довше, дві, три, навіть до п'яти хвилин. Вперед. Теж дуже складна вправа, складні віджимання. Класно грузяться плечі, передня дельта, груди. Ну і бонусом трицепс. Дивіться, друзі, далі у нас буде планочка. Планку теж буду стояти на максимум, але планку буду робити, як роблять гімнасти, тобто в такому стилі. Стаємо не просто на носки, да, так, а стаємо, носочки натягуємо. От в такому стилі стоїмо в планочці. І займаємо наше положення. три, два, один. Так. Руки ставимо ладонями вниз. Спина у нас округлена. Плечики чуть вносимо вперед, але не напружуємо плечі. І носочки у нас натягнуті. От. І так стоїмо.
Зазвичай, зазвичай я собі включаю якусь музичку в навушники і намагаюсь простояти цілу пісню. Так як зараз записую відео, музику не можу включити, того включу музичку для вас. Ви прослуховуйте і спостерігайте цю прекрасну медитацію. Так, так стояти набагато важче, до речі, коли носочки натягуєте назад і спинка округлена. Це складніша варіація, ніж люди стоять зазвичай. На максимум, мабуть, не буду стояти. Я фу. Ой, плечики забилися ще після віджимань. Зазвичай я стою десь близько трьох з половиною хвилин, три сорок. Це в середньому, ну, грає ціла пісня, і я, ну, стараюся вистояти цілу пісню. Під, під музику якось по-іншому відчувається <laughs> тіло, і ти готовий якось поборотися, потерпіти. І наостанок, наостанок у нас буде теж вправа на кор, буде утримання кута на ось цьому кріслі прекрасному. Так само протримаю кут, скільки зможу, чисто для тонусу, для здоров'я, як кажуть. Носочки натягуємо так само. Можна поробити ось такі ножнички. На цьому, на цьому моє тренування завершується. Піду в душик, повечеряю і буду відпочивати. Всім добра, миру, підписуйтесь, коментуйте. Всім добра.